Всім привіт! Я Віка, це мої книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про книжулі, які я прочитала за липень. Давайте почнемо. Перша прочитана книжка – це Стівен Кінг «Біллі Саммерс». Це чудовий представник психологічного трилера, навіть я б сказала кримінально-психологічного трилера, написаний Стівен Кінг, Стівеном Кінгом. Це одна з його новинок, яка вийшла англійською минулого року, але була перекладена в Україні тільки оце зараз. Роман розповість нам про кілера Біллі Саммерса, який хоче завершити свою кар'єру, але для цього йому потрібно виконати останнє завдання. На перший погляд все просто. Біллі має прибрати одну людину, для цього має переїхати в інше місто на кілька місяців, щоб притертися до оточуючих. Йому винаймають там офіс, винаймають будинок, і е, головна історія Біллі – це те, що він письменник. В офісі Біллі починає писати історію свого життя і е, від імені свого тупого я, як він пише, е, що, до речі, дуже-дуже цікаво читати. Отож, Біллі живе звичайним життям, притирається і водночас розуміє, що щось має піти не так. От його прям гризе цей голосочок. І він починає вести свою гру трішки для того, щоб е, забезпечити свою безпеку. Е, і так, Біллі розуміє, що насправді все валиться, що його підставляють, що йому не платять гроші, і тоді він починає грати свою історію. Якщо коротко, то анотація така. Взагалі, мені книжка була дуже легка і дуже класна. Я люблю Стівена Кінга за те, що його можна проковтнути за кілька вечорів, і при тому всьому ти отримаєш і наче глибокий посил, і серйозну історію, і класне розкриття персонажів, і цікаву задумку. Тобто все одразу за кілька днів. Шикарно. Мені дуже сподобалась історія Біллі, те, як він починає від свого тупого я і потрошку продовжує її, починає далі писати далі. Він насправді захоплюється тим, щоб розповісти про себе. Це шикарно, і читати про це насправді дуже цікаво, тому що е, всі ми хочемо знати, до чого ж Біллі, чому він став таким. Ось. І це, напевно, навіть більше мені подобалося, ніж історія сьогодення. Ну, частково, принаймні. Е, перша половина книжки мені була добре відома, тому що я її прочитала ще до того англійською мовою, однак після повномасштабного вторгнення я була змушена відкласти англійські книжки, і оце повернулася аж в липні до цієї книжки, прочитала і отримала не менше задоволення. А, ота, отож, а друга частина, от коли я її читала саме в липні, мені було ще більше цікавіше, тому що я справді не знала, що там далі буде. Мене аж просто інколи так аж ну, підкидало. Я дуже люблю цю штуку, цю динаміку в Кінга, коли ти просто думаєш, ну давай вже бистріше, бистріше, що там далі, що там далі. Це, це вау просто. За це я люблю Стівена Кінга. За те, що ти не можеш відлипнути від його книжок. Хоч кінцівка мені здалася трішки банальнішою, Ну, як, я просто знала, що це логічно так має завершитися, це було, для мене було логічно, в принципі. Однак, тим не менш, я отримала задоволення і від неї теж. Крім того, тут є шикарна відсилка до Сяйва Стівена Кінга. Тут герої головні, не тільки Біллі, вони приїжджають в будиночок, який стоїть біля отеля Оверлук. Вау, це було так класно! І там ще була така сцена класна з картиною, на якій теж було щось не так, і ми знаємо, що там не так, і просто, я не знаю, в мене знову мурашки йшли по шкірі, коли я про це читала, тому що я наче знову ем, нирнула в атмосферу самого Сяйва. Це було шикарно, дуже цікаво. Якщо ви хочете прочитати щось більш реалістичне у Кінга, то можете сміливо брати цей роман. Це класний представник його теперішньої вже пізньої прози. Він тут дуже гарно розписується, він тут справді круто пише. І я б, чесно, я буду неодноразово повертатися до цієї книжки, це я знаю точно. Отож, Стівен Кінг, Біллі Саммерс. Наступний роман – це моє перечитування. Цю книжку я прочитала в дві тисячі двадцятому році вперше. Вона мене тоді дуже захопила, і я вирішила, що так, я хочу до неї повернутися і знову пережити ті самі емоції. Це Макс Кідрук «Не озирайся і мовчи». Я, насправді, вперше тоді познайомилася з Максом Кідруком, коли читала цю оповідку, і він мене так захопив. Я, по-перше, не очікувала, що буде настільки все кльово і драйвово, і моторошно. А по-друге, я просто була в шоці від того, що це ж Рівне, тут описано Рівне, автор рівнянин, тут є вулиці, які я знаю, тут місто, яке я люблю. І це для мене настільки було захоплююче і неймовірно, що я просто не могла відірватися. Я от я досі трепетно найбільш люблю саме цю книжку, тому що вона була перша, яку я прочитала в Кідрука, і вона саме відкрила мою любов заново до українських сучасників, тому що до того я насправді дуже переживала і з такою дуже опаскою я е, починала читати українське. Я не знаю, чому це так було. Я дуже рада, насправді, що взяла Кідрука, тому що він якби відкрив для мене цей шлях того, що наше може бути насправді дуже крутим. Шкода, що це трапилося в двадцятому році, а не раніше. Отож, роман розповість нам про сім'ю Грозганів, а саме про Марка, якому чотирнадцять років. Він переїжджає в нову квартиру з батьками, і він змушений йти в нову школу. Марк повнуватий, дуже розумний і через це дуже самотній. Однак в своєму будинку він зустрічається з дівчинкою Сонею, яка відає йому дещо дуже-дуже незвичне. Соня розповідає, що в їхньому будинку знаходиться паралельний світ, і туди можна дібратися, якщо поїдеш на десятий поверх на їхньому ліфті.
Вау, я би так сказала, коли я вперше прочитала, я, я просто, ну, навіть зараз мені важко виразити свої емоції, наскільки я люблю цю книжку. Тому що в ній прям є теж все, що я дуже люблю. А саме це справді класна історія, тут дуже гарне розкриття персонажів є, особливо Марка з його дідусем, це теж окрема моя любов, ці стосунки. Ось. Але крім класної моторошної історії, крім чудового розкриття персонажів, тут ще є моє чудове Рівне улюблене, і все це загалом це просто щось суперове. Перше, що скажу про цю книжку, це те, що вдруге її було читати навіть цікавіше, ніж вперше. Я хоч і знала розв'язку, знала, чим все обернеться, однак мені було цікавіше, тому що я звертала увагу на всі деталі, які були в цьому романі. Тут прекрасні стосунки Марка з його дідусем Арсеном. Я вперше, коли прочитала, я була в повнісінькому, повнісінькому захваті, і зараз це справді дуже все гарно прописано, тому що ця любов, яка від дідуся до Марку передається, як він йому, як багато уваги він йому приділяє, як він постійно йому радить різні книжки, пояснює якісь задачі, які Марк, в яких Марк не впевнений, як, про що вони говорять. Це справді класно прописано, я дуже люблю. Мені це нагадало от по стилю навіть Стівена Кінга, я би сказала, тому що по силі, бо в Кінга теж так само стосунки дуже класно і яскраво прописані. Крім того, сама історія про те, як можна дібратися до цього паралельного світу, про те, як ти маєш різні кнопки натиснути, повернутися, і що на п'ятому поверсі тебе чекає, а чекає тебе дівчинка з гнилисним диханням, і ти маєш не озиратися і мовчати. Я от зараз вам розповідаю, в мене мурашки по шкірі йдуть, тому що це дійсно було стрьомно, <laughs> я би сказала так. І коли вперше ти читаєш, ти ну, от не можеш всидіти на місці, ти постійно хвилюєшся, думаєш, боже, що ж там буде, він обернеться, не обернеться, сподіваюся, що все буде нормально. А ось, і другий раз так само. Було не гірше, я би сказала, це було навіть цікавіше, хоча і знала, що буде. Вау! <laughs> Ось. Не менш мені сподобалося те, як Марк любить дізнаватися і доходити, знаходити відповіді про те, як він починає питати і задавати питання і в Софії, і сам в себе починає шукати, а чому ж, звідки з'явився цей портал, що це за паралельний світ, а чому в нього така історія, а звідки, от хто, звідки Соня про нього дізналася. І от це читати було теж не менш, не гірше. Це було також дуже-дуже все яскраво описано. Ще одна штука – це Рівне. Коли Макс описує Марка, який йде в наушниках, йде по Лебединці, він описує вулиці, які я знаю. Для мене це був настільки крутий досвід, просто тому що раніше я не читала про Рівне. А тут я просто така, да, я знаю, я теж тут майже щодня хожу, це чудово, просто. А кінцівка цієї книжки, ох, ну, я не знаю, якщо ви читали Макса Кідрука, ви знаєте, що кінцівки в нього не надто оптимістичні, я би так сказала. Але я от до кінця, Боже, повітряна тривога, тільки що проговорила, я вам про цю книжку розповідаю. І в мені аж, мене аж мороз по шкірі пішов. <laughs> Господи, аж серце дьогнуло від тої повітряної тривоги. Кляті москалі. А, отож, книжка. А, книжка, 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 кінцівка книжки. Кінцівка книжки, як ви знаєте, хто читав багато Макса Кідрука, знає, що кінцівки в нього не надто оптимістичні. Це одна з них. <laughs> Ах, але я навіть не знала, що вона так закінчиться. Чесно, це прям було мені ножем в спину. І якби я не читала би наступне продовження цієї історії, ну як, тако, я б сказала, що це продовження за персонажами, які в цій книжці. А, ось, «Зазирни в мої сни», здається, називається, якщо не помиляюсь, то я би була би ще більше роздратована. Але на той момент, коли я читала, вже дві книжки в мене було куплені, і вони обоє вийшли, і я просто одну за другою, одну за другою взяла і якось заспокоїла свої нерви, <laughs> скажімо так. Отож, я, якщо ви хочете теж щось таке легке і думаєте, який би жахастик вам прочитати, то ця історія, це буде класно насправді. Не зважайте на те, що Максу чотирнадцять років, тому що він насправді веде себе доволі по-дорослому, і дорослому читати буде цікаво. Я читала в двадцять п'ять, на секундочку. <laughs> А, ось. Беріть, я думаю, що ви не пошкодуєте, і відкрити для себе чудового автора. Наступний роман – це теж моє перечитування. Це друга частина циклу «Темна вежа. Крізь час» Стівена Кінга. Я прочитала першу частину в червні, зараз в липні другу, в серпні вже надкусила третю, хоча не впевнена, що я зможу її дочитати до закінчення місяця. Однак буду намагатися, щоб до цього року я закінчила цей цикл і, можливо, записала вам повноцінний ролик. Будь ласка, дайте мені знати, якщо вам це буде цікаво. Цей роман розповість нам про Роланда, про те, про продовження його пригод, про те, що він залишається сам на пляжі, він поранений, і щоб врятувати себе, йому потрібно видобути трьох людей з трьох різних дверей магічних. Він знаходить ці двері, і він знайомиться з Едді Діном, який є героїновим наркоманом, він знайомиться з Одеттою та Деттою, які є двома жінками в одному тілі, і він знайомиться з дуже-дуже жахливою людиною, з вбивцею, про якого я, на жаль, не хочу вам розповідати, тому що це буде жирний спойлер. Ви знаєте, коли я вперше читала цю книжку, я не дуже якось зацікавилася нею, саме от другою частиною. Мені решта більше сподобалася, але от цього року я звернула увагу, і друга частина прям, прям мене вразила. Це було все дуже класно описано, насправді дуже цікаво, дуже динамічно. І те, як Роланд потрапляє в паралельний світ, всесвіт, знайомиться з Едді, як він е, дивиться фактично е, в світ очима Едді, ви потім зрозумієте, якщо прочитаєте. Е, те, як він е, зустрічається з Одеттою, Детою, який там треш, скажімо так, відбувається. Тому що е, я нагадую, що в Стівена Кінга цикл «Темна вежа» – це суміш і жаху, і темного фентезі, і стімпанку, наскільки я пам'ятаю.
Я не дуже хочу вам розповідати про цей роман повністю, тому що е, думаю, що тут будуть дуже жирні спойлери, якщо розповідаєш так детально про кожну з частин. Е, я взагалі би хотіла записати е, повне відео по Стівену Кінгу, по циклу «Темна вежа», і тоді вже детальніше можна розповісти і про сюжет, і про якісь моменти цікаві, і про персонажів. Е, якщо вам теж буде цікаво такий якийсь детальний розбір, то я буду вдячна за коментар в, під відео. Ось, е, отож, друга частина прочитана, третя на підході, я третю вже почала, і ми будемо рухатися далі. А наступна книжка була насправді не дуже легким читанням, особливо в теперішній час. Це «Жінка в Берліні» від анонімної авторки. Тут тридцятичотирирічна журналістка з Берліну розповідає про те, як вона впродовж вісьми тижнів залишалася в будинку разом зі своїми сусідами без світла, без великої кількості їжі та води. І все це відбувалося вже тоді, коли червоноармійці приїхали в Берлін. Про те, як вони плюндрували саме місто, про те, що вони там робили, от ви можете прочитати в цьому романі. Ви знаєте, з перших сторінок, коли ти читаєш навіть передмову Оксани Луцишиної про жінку в підвалі, жінку в своєму домі, про звуки сирен, про бомбосховище, про страх, гвалтування тайванів, ти розумієш вже, що, блін, це те саме, що відбувається зараз. І ніякої різниці в цьому немає. І це лякає. Це лякає дужче, ніж вся ця книжка, яка буде далі. Тому що те, що ти читаєш в новинах зараз, і ти розумієш, що нічого з цього абсолютно не змінилося, їхня поведінка абсолютно така сама, і цього просто мурашки по шкірі і волосся дибки. А роман написаний доволі відсторонено, і я цьому дуже вдячна, тому що, думаю, якщо було б багато емоцій, мені було б набагато важче. А так я змогла осилити цю книжку. Дуже страшно моменти, які описує авторка, особливо про групові зґвалтування, про ту відстороненість, яку вона описує, це теж от від цього якось не по собі стає. Хоча я розумію, для чого це все було зроблено. А, мене також злякало дуже сильно те, як вона описує, що вони змушені були заводити інтрижки з солдатами для того, щоб уникнути групових зґвалтувань, шукати собі постійного партнера, як би це жахливо не звучало. Це справді жахливо. І ці події, навіть не те, як вони шукали воду чи їжу, а ці всі сексуального характеру, про те, який розгул там відбувався між цими солдатами, як вони пиячили, гульбенили, це так якось гидко. І мене це так дратувало, якщо чесно, тому що я знаю, що зараз відбувається те саме. Коли ти дивишся ці новини і бачиш, що ці виродки ведуть себе абсолютно так само, і при тому всьому тут вони ще й несли перемогу. <laughs> І це жесть. Ну, це те саме, що вони роблять зараз. Вибачте за повтори. Я би сказала, що цей роман треба читати, треба читати всім, тому що нам треба проводити паралелі, нам треба гарно знати історію. І Нам треба розуміти, що от одне йде за другим. І зараз відбувається те саме. Розкажіть мені, будь ласка, як вам цей роман, якщо ви його читали, чи ви плануєте, чи вам, як воно от вам читалося, які моменти вас дуже лякали, або, не знаю, можливо, щось вас дратувало. Розповідайте, я, мені буде теж цікаво подискутувати про цю книгу, тому що ем, вона, як на мене, має дуже важливу цінність, особливо зараз. Наступна книжечка – це невеличка збірка автобіографічних нарисів Харукі Муракамі «Про що я говорю, коли говорю про біг». Тут автор зібрав кілька своїх есеїв різних років, де описує свою участь в різних марафонах, подорожі різними країнами для того, щоб брати участь в цих марафонах, про те, з якими людьми він зустрічався, про що він думав, коли бігав, якось так. Насправді тут немає що читати, це тут менше, ніж двісті сторінок, але тим не менш вони справили на мене великі враження, тому що я особисто дуже люблю Харукі Муракамі, і для мене ці, читати його нариси було все одно, що зануритися в його особистість, дізнатися про нього більше. Це було для мене дуже ціннісно і важливо, і я насправді дуже рада, що в нас видали хоч таку маленьку книжечку Муракамі. Ось, ем, мені сподобалося, що ця книжка супроводжується різними фотографіями самого автора, який бігає, і це теж круто, це доволі стимулює, тому що після прочитання мені не тільки захотілося далі читати його книжки, а й почати бігати. На жаль, через травму ноги я поки не можу цього зробити, але сподіваюся, що скоро знову буде надолужувати. Отож, якщо ви не тільки любите Харукі Муракамі, а й хочете трошки стимулу для того, щоб почати давати собі фізичне навантаження, то можете прочитати цю книжечку, тому що вона вам може трішки дати невеличкого натхнення. Останній роман – це Галина Вдовиченко «Найважливіше наприкінці». І знаменний є для мене він тим, що я не планувала його купувати. Це подарунок від В С Л в акції один плюс один дорівнює три. І плюс я почала читати цю книжку, будучи в Львові, продовжила, коли сіла в потяг до Рівного, там її і закінчила. І якісь дуже позитивні, насправді, емоції вона, вона залишила попри те, що, насправді, тематика в неї не дуже вже й проста. А роман розповість нам про подружжя Галини та Віктора. Вони обоє вже не молоді, в них є дорослі діти та внуки вже навіть є. І Галина та Віктор, вони знову залишаються фактично один на один в квартирі. Віктор серйозно захворіває, і на фоні цього в них виникають дуже серйозні непорозуміння, тому що Галині дуже важко жити з його хворобою, і йому важко, оскільки він хворіє. Мені сподобався роман не тільки прекрасними описами, які я тут зустріла в авторки, особливо хочу зазначити описи Криму і відпочинку пари. Це було прям дуже яскраво, як на мене, я наче там сама була. Ось непогано описаний Львів. Беручи до уваги, що я там починала книжку, для мене це було дуже класно теж читати.
Тут насправді дуже цікавий сюжет, тому що книжка у нас починається з хвороби Віктора, так, а потім ми до кінця вже ми поринаємо в спогади героїв, головної героїні, в їхні, в їхню молодість фактично, наче час відмотується назад. Дуже цікавий прийом, як по мен, як на мене, тому що ну, хтось може сказати, що це доволі якось скомкано, але як по мені, то це навіть ширше розкриває їхнє подружжя. І, і насправді в останній третині, третині книжки ми дізнаємося, чи насправді щасливі герої були, як у них складалося життя. Їхня найбільша історія була саме в останній третині. Я не знаю навіть, чи можна її радити, тому що я зазвичай навіть такі не читаю. І мені було дивно, що я взагалі таку книжку взяла і що вона мені сподобалася. Тому що коли я тільки відкрила кілька сторінок, прочитала, що там немолоде подружжя, думаю, така, ох, напевно, зараз буду мучити її. Але я її так легко проковтнула, для мене це дуже дивно насправді було. Тому мені важко її комусь радити, але я, якщо ви любите просто от історії життя двох звичайних людей, їх аналіз їх стосунків, наприклад, якісь їхні спогади читати, то думаю, що вам може це сподобатися. А у мене на сьогодні все. Ставте лайк, пишіть коментар, діліться своїми враженнями про мої прочитані книги. Можливо, ви з цього щось плануєте прочитати чи вже прочитали, або, можливо, щось з цих авторів ви хочете якісь інші книжки прочитати. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Я всіх обнімаю і всім па-па!